Вітаю, панство! З вами я, Edbor, і сьогодні ми зануримося в гру за Латвію напередодні Другої світової війни. Литовська республіка, котра отримала незалежність внаслідок Першої світової війни, в тридцять шостому році переживає період політичної, економічної та соціальної кризи. Антанас Сметона, один із керівників та організаторів військового державного перевороту сімнадцятого грудня двадцять шостого року, веде країну в пучину хаосу та безладдя. Колишній товариш Сметони та прем'єр-міністр Литви Августінас Вальдемарас намагається силою скинути офіційну владу в країні та укласти союз із Німеччиною. Військові чини, які були незадоволені авторитарним правлінням, теж були готові брати владу у свої руки. Литва на старті виступає як одна із найслабших країн не тільки в своєму регіоні, а й в цілому Європі. Тут функціонує два воєнні заводи та п'ять цивільних фабрик. Збройні сили країни жалюгідні, і не дивлячись на те, що Литва має аж дев'ять дивізій, вони мають жахливу укомплектацію. Також армія потопає від кадрового голоду. Щоб якось поліпшити своє правління, Антанас вдався до жорстоких дій у обмеженні впливу Залізного Вовка. Лідер партії не міг протидіяти жорстокій репресивній машині. двадцятого травня Вальдемараса було вигнано з Литви. Притулком для нього стала нацистська Німеччина. Після цього Сметона почав викорінення будь-яких фашистських елементів всередині країни. Особливо активних діячів ліквідували, інших було заарештовано за, відверто кажучи, вигаданими вироками. За допомогою цих дій Антанас чергове зміг обмежити свободу в країні. В важких геополітичних обставинах країни Європи бідкалися та намагалися укласти союз з якомога більшою кількістю країн. Литва ж, в свою чергу, мала свій особливий шлях. Нейтралітет для країни був пріоритетом. Після ліквідації діяльності Вальдемараса країна позбулася не тільки від фашистів, але й від грамотного прем'єр-міністра. Для Сметони постало питання знайти йому заміну, тому було вирішено поставити на цю посаду надійну людину та справжнього патріота. Стасіс Ріштікіс, фельдмаршал Литви, був не проти обійняти для себе цю нову посаду. Говорячи про армію, можна сказати, що складалася вона з заколотників, котрі були б не проти змінити стан речей та обійняти усю повноту влади в свої руки. Серед них був і Ріштікіс. Військовий прем'єр-міністр почав свою політичну діяльність, чим став нелояльним для Антанаса. Але люди бачили в ньому месію, чоловіка, котрий може змінити все та вивести Литву з глибокої кризи. Набувши міці, двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року заколотники здійснили військовий переворот в країні. Стасіс Ріштікіс люб'язно прийняв на себе відповідальність стати головою держави. Колишній президент Антанас Сметона зник. За чутками моряків міста Паланга він проник на торгівельне судно, де з вантажем потрапив до США.
Після перевороту в країні залишалася величезна кількість проблем. Воєнному було важко поєднувати вирішення одночасно як і внутрішньополітичних, так і зовнішньополітичних негараздів. Першим же кроком стало розширення кількості цивільних фабрик та будування фортифікаційних ліній навколо тимчасової столиці Каунас. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Ріштікіс зміг подолати усі посткризові проблеми. Після цього треба було пожвавлювати міжнародні зв'язки. Ми уклали угоду з Радянським Союзом, за яким в разі, якщо червоні захоплять Польщу, Віленський край буде передано в наш склад. Взамін ми пропонували вільне використання портом Паланга та створення біля нього військової бази. Для нас це стало, так би мовити, угодою з дияволом. Основна ж ставка була поставлена на найближчих друзів Литви, а саме на країни Балтії. шістнадцятого листопада делегати прилетіли до Таліну та Риги. Там же і була укладена концепція формування Балтійської Антанти, яка б не обмежувалася тільки країнами Балтії, але й включала Швецію, Данію, Норвегію та Фінляндію. двадцять першого листопада Естонія та Литва дали згоду. двадцять п'ятого числа було проголошено про утворення військово-політичного союзу. Це стало першим кроком до формування майбутнього потужного альянсу. Наступною дією голови держави стало інтегрування демократичної опозиції. Але несподівано для нас двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Третій Райх зажадав від нас Мемель. У недалекій перспективі було очевидно, що це могло статися. Нам довелося погодитися на передачу цієї землі. Але перед цим ми зруйнували цивільну фабрику, котра була там, і розбили залізнодорожне сполучення. Литовське суспільство сприйняло цей крок влади як тотальну зраду і розбазарювання своїх земель. Але лідер Литви переконав народ, що для нас є більш важливішим повернення Віленського краю, аніж битва за Мемель. п'ятнадцятого травня Ігнацій Мосціцький надіслав телеграму Ріштікісу про пропозицію укладення мирного договору з Литвою. Умовою було відмовитися від будь-яких претензій на Вільнюс. Однак Ріштікіс гостро заперечив ці умови, стверджуючи, що місто повинно бути або під литовським прапором, або бути знелюдненим. Політичний ландшафт у світі ставав дедалі напруженішим. Особлива увага зосереджувалася на прагненні Німеччини припинити існування польського коридору. двадцять четвертого серпня німецька військова машина оголосила війну. Менше ніж за місяць Польща пала. дев'ятого жовтня за умовами пакту Вільнюс перейшов у наш склад. Це була перемога дипломатії, що призвела до повернення давньої столиці Литви без жодних втрат та бойових дій. Ця подія спричинила свято по всій Литві, і гуляння тривало не один день. Провокації від ес ер ес ер почали набирати обертів. Протягом січня міністри закордонних справ Латвії, Литви та Естонії нерідко призивалися для обговорення важливих питань. Делегації були шоковані вимогою Радянського Союзу впровадити свої війська на території Балтійських країн. Їх аргумент – те, що вони підозрювали наші країни у співпраці з німцями, що виглядало абсурдно. Терпець увірвався дев'ятнадцятого лютого, коли Радянський Союз оголосив війну Естонії. Ми, виконуючи союзницький обов'язок, вступили у конфлікт. Ворог атакував по всьому кордону нашого Союзу.
Естонія виявилася непідготовленою до війни, тому червоні легко пробивали там фронт. В Литві та Латвії ситуація була трохи більш сприятливішою, але ненадовго. З двадцять восьмого березня ми готувалися до кругової оборони нашої тимчасової столиці. двадцять першого квітня наші війська були оточені навколо Каунаса, а шостого травня капітулювала Латвія. Литва залишалася останнім вогнищем супротиву. Ми не полишали спроби побороти міжнародну ізоляцію та запросити північні країни до Союзу. Єдина країна, яка відгукнулася на допомогу, була Фінляндія. Данія та Норвегія пали під натиском Райху. Швеція ж зайняла нейтральну позицію. Під час більше ніж річної оборони Радянський Союз втратив двісті тисяч солдат. Коли ситуація стає безвихідною і здається, що нічого не може врятувати, виникає надія на диво. десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року Третій Райх оголосив війну ес ер ес ер. тридцять першого липня ми отримали спільний кордон з Німеччиною. Провівши невеликі наступальні операції, нам вдалося відновити контроль над деякими литовськими територіями. Особливий успіх був здобутий третього жовтня, коли нам вдалося повернути Вільнюс. Але не дивлячись на перемоги, у нас з'явилася ще одна проблема у вигляді нацистської Німеччини під боком. Вони намагалися залучити нас до своєї сфери впливу. Не раз були випадки, коли німці намагалися увійти в підконтрольну частину Литви. Ми їх зустрічали патронами та порохом. Це страшенно дратувало німців, і вони вчинили спробу укласти з нами угоду. Сам Адольф Гітлер приїхав у місто Маріяполе, де зустрівся з Стасісом Ріштікісом. двадцятого листопада було укладено угоду, за якою Німеччина визнавала наш Балтійський альянс та гарантувала в майбутньому не втручатися у справи Балтії. Взамін же ми повинні були допомогти німцям захопити Москву. Наївний Ріштікіс погодився на ці умови. тридцятого листопада наше військо разом з Ріштікісом рушило у бік Москви, але це була пастка. Загони Вермахту та ес ес оточили наше військо під Москвою. До Ріштікіса прийшло усвідомлення того, що це кінець для Литви. Німці надіслали ультиматум, за яким наше військо повинно було бути розформоване, віддати зброю та повернутися на батьківщину. Ріштікіс прийняв капітуляцію, але живим не дався. Того ж дня у своїй польовій палатці вночі з тридцятого на тридцять перше листопада він застрелився. Головою окупаційної адміністрації Літауену став Августінас Вальдемарас. Литва втратила свою столицю та суверенітет. Цю участь поділили й інші члени нашого альянсу, втрачаючи суверенітет, але зберігавши свої землі. Також були створені чисельні райхкомісаріати на території ес ер ес ер. Не дивлячись на те, що нацистська окупація тривала, це не завадило продовжувати жити далі литовцям. Литовці, як і інші поневолені народи, потерпали від нацистської окупації. Але це було недовго. Невдовзі союзники змогли визволити спочатку Італію, а потім і Францію. Потім пали Балкани, і зрештою двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року пав Райх. В багаточисельних протекторатах та комісаріатах люди брали владу в свої руки. Армія ж Литви відмовилася воювати за ідеали мертвого Гітлера. Каунас обороняли лише фіни. п'ятого листопада військ капітулювала. За результатами мирної конференції майже усі держави повернулися до довоєнних кордонів. Однак лише Литва залишалася країною, чиї території не були повернені назад.
Мемель та Вільнюс знову опинялися в руках окупантів. Отже, за період з тридцять шостого по сорок третій роки Литва подолала багато труднощів, зокрема внутрішніх. Однак міжнародної слави та авторитету не набула. Балтійська шантанта не виправдала себе, і цей проект так і залишиться в історії. Що ж, така от історія вийшла у нашій альтернативній реальності. Дякую, що додивляєшся відео до кінця. Також хочу подякувати коментаторам, котрих ви зараз бачите на екрані. Ваші слова надихають мене на створення нових відео. Якщо є бажання, то ви можете підтримати автора монетою за посиланням в описі до відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!